Не плач, душа, бо ж так буває часто, коли згорають мрії, як мости, і щастя, мов хмаринка та вихрасто, сміється просто з тебе з висоти. Не плач, душа, ще не достигло жито, не зібрані його ще колоски. Усе це нам потрібно пережити, лиш не загонь себе ти у тиски. Не плач, душа, ти ж знаєш, все минеться, ми ж не такі долали віражі, все відболить і досвідом назветься, ще вузлика одного зав'яжи, і знову уперед. Життя триває, назначить всім і суд свій, і суддю. Давай цю гіркоту зап'ємо чаєм і знову посміхнемося життю.